Привіт тутешнім з картотеки настільних ігор! І сьогодні ми глянемо на чудову гру, в якій потрібно малювати, виконувати завдання та зібрати якомога більше балів. Та-да-да-дан! І ось свіженька настілка українською «Картографи», яку локалізувало видавництво «Ігромаг». А вони ж прислали нам одненько, щоб я могла поділитися з вами ідеєю, як класно провести час з друзями. Гра створена у дві тисячі дев'ятнадцятому році, де була номінована на немало нагород. Звісно, номінант та переможець – це різні речі, але давайте глянемо, що це за настілка така, так чому я її люблю і чому ось ця українська версія краща, ніж... І так, жила була королева Джимнакс у своєму королівстві Налос. Одного дня їй закортіло освоїти нові північні землі, а ви, як картограф на службі її величності, вирушаєте скласти мапу цих територій, тим самим проголосивши її власністю королівства. За допомогою указів королева сповіщає, який тип земель вона бажає найбільше, і ви можете покращити свою репутацію, задовольнивши її вимоги. Звучить доволі просто, але чи є так насправді? Гра розрахована на будь-яку кількість гравців віком від десяти років, та одна партія проходить до сорока п'яти хвилин. У нас є сто двосторонніх аркушів, на яких ми будемо малювати. Це карти досліджень. Вони показують, яку фігуру та тип землі ми можемо намалювати. Карти підрахунку репутації – це завдання, виконуючи яких ми отримуємо бали репутації. Карти засідки – ось вам і конфлікти від ваших суперників, про них пізніше. І приємний бонус: в українській версії додали ще чотири промокарти засідки, в них інші фігури. Карти сезонів – це раунди, а карти указів – завдання, за які ви отримаєте бали репутації, в залежності від того, який зараз сезон. Ще один приємний бонус цій локалізації – міні-доповнення з назвою «Хист». Воно надає вісім карток здібностей, про них також пізніше. І так, ось короткий ігровий процес, щоб вам легше було зрозуміти правила. Кожен гравець має свій особистий лист. Зараз сезон весна, і бали ми будемо в цьому раунді отримувати за завдання А та Б. Витягаємо першу карту дослідження. Ось таку фігуру з таким типом кожен гравець малює на своїй мапі. Намагайтесь прорахувати, де саме вигідно намалювати її, щоб виконати якомога більше завдань. Всі намалювали? Витягаємо далі. Малюємо, витягаємо, малюємо, витягаємо. О ні, це карта засідки. Що робити? Обміняйтесь листами та намалюйте цю фігуру так, щоб вона була максимально невигідною супернику. За кожну пусту сторону він кожного раунду буде отримувати мінус одне очко. Повертаємо листи до власників, витягаємо карту досліджень і бачимо, що зверху сума чисел дорівнює восьми. Це означає, що наступну карту ви не будете тягнути, а раунд весни закінчується.
Домалюйте фігуру та підраховуйте очки за завдання. Знизу листа пишемо бали за завдання А та Б. За отримані монетки та мінусові бали, якщо ви не закрили сторони монстрів. Починається сезон літа. Підготуємо колоду і знову тягнемо. Приємний бонус української локалізації – карти вмінь. Раз за сезон можете сплатити монетками, щоб скористатись одним вмінням. Ну і, звісно, граємо так доти, доки не закінчаться всі чотири сезони. Перемагає той, хто отримав якомога більше балів. Ну що, готові грати? Давайте підготуємось до першої партії. Роздайте всім гравцям по одному аркушу та вирішіть, на якій стороні ви будете грати. Інша сторона має провалля, на яких ви нічого не зможете намалювати. Це трохи складніший варіант гри. Кожен пише ім'я, свій титул та малює герб. Розкладаємо карти указів у алфавітному порядку. Розділюємо карти підрахунку репутації та тасуємо кожен стос. З кожного такого витягніть по одній випадковій карті та розмістіть їх під картами указів. Решту карт в коробку. Карти сезонів кладемо у стос таким чином: зима, осінь, літо і весна. Карти засідки тасуємо та кладемо чотири карти до лілиць коло ігрової зони. Інші чотири карти у коробку. Візьміть карти досліджень та одну карту засідки. Затасуйте та покладіть стос коло карт сезонів. Перетасуйте вісім карт хист, випадковим чином виберіть три та покладіть у ряд горілиць у центр ігрової зони. Решту карт у коробку. Підготовка закінчення. Тепер про правила. Гра триває чотири сезони. Сезони складаються з трьох фаз: фаза дослідження, фаза картографування та фаза перевірки. Наприкінці кожного сезону гравці здобувають бали – зірки репутації. Починаємо гру. Сезон весна, фаза дослідження. В цьому сезоні ви отримаєте бали за завдання А та Б. Розкриваємо карту дослідження та кладемо горілиць у центрі ігрової зони. У сезону є цифра тривалості, тобто у весни тривалість вісім. На карті дослідження також є цифри. Коли сумарно цифри будуть більші або дорівнювати, сезон закінчується. І так, як ви витягли першу карту дослідження, на ній зображена фігура та тип місцевості. Це може бути ліс, містечка, ферма та водойма. Тепер вам потрібно цю фігуру з обраною вами місцевістю намалювати на вашій мапі так, щоб ви могли виконати якомога більше завдань. В комплекті чудові олівчики з гумкою, але можете взяти свої кольорові олівці та намалювати ними фігури. Коли всі намалювали фігуру, витягаємо другу карту дослідження та кладемо на попередню так, щоб було видно тривалість. Якщо ви витягли карту руїни, то тягніть ще одну карту дослідження. Тепер вам потрібно намалювати дану фігуру із обраною вами місцевістю так, щоб вона накладалась на клітинку руїни на мапі.
Якщо ви не можете цього розробити, тобто немає місця на вашій мапі для цієї фігури, малюйте квадрат один на один у будь-якому місці з будь-яким типом місцевості. Якщо ви витягли карту засідки, подивіться на напрямок стрілок, зображених на карті. Кожен гравець передає свою мапу за вказаним напрямком. Тепер намалюйте на мапі суперника фігуру із типом монстр. Якщо не можете намалювати дану фігуру, натомість намалюйте квадрат один на один із типом монстр у будь-якому місці. В кінці сезону вільні сторони монстрів будуть давати мінус один бал. Потім передайте всі мапи своїм власникам, а карту засідки поверніть до коробки. Якщо ви витягли карту руїн і одразу карту засідки, то засідка грається за звичними правилами, а карта руїн застосовується до наступної розкритої карти дослідження. На вашій мапі також є малюнки гір. Якщо ви закрили його чотири сторони фігурами, замалюйте монетку та отримайте її. Внизу також замалюйте, ось у вас є одна монетка. Якщо сума тривалості дорівнює чи перевищує його, сезон закінчується. Тепер переходимо до підрахунку репутації. Навесні ми отримуємо бали за завдання А та Б. Кожен гравець підраховує, скільки зірок репутації він отримує та записує у відповідних полях. Також отримайте по одній зірці за кожну замальовану монетку. Потім кожен гравець втрачає по одній зірці за кожну незаповнену клітинку, що є суміжною до фігури монстра на його мапі. Запишіть число у відповідне поле. Якщо незаповнена клітинка одночасно суміжна з декількох фігур монстрів, гравець втрачає лише одну зірку репутації за цю клітинку. Результат запишіть у відповідне поле. Так як сезон закінчився, скидаємо верхню карту сезону та починаємо новий – літо. Перетасовуємо карти досліджень, включно з тими, що були розіграні в минулому сезоні. Додаємо нову карту засідки та тасуємо разом. Якщо в минулому сезоні не розігрувалась карта засідки, це означає, що в цьому сезоні може розігратись аж дві карти засідки. Тягнемо карту дослідження і знову граємо, поки всі сезони не закінчаться. Щойно мине зима, а гравці вчетверте оцінять свої результати, гра завершується. Підрахуйте суму всіх своїх балів та запишіть фінальний результат. Гравець із найбільшою кількістю зірок репутації перемагає. У разі нічиєї перемагає той гравець, який втратив найменше зірок репутації через фігури монстрів упродовж усіх чотирьох сезонів. А якщо і тут результат рівний, то гравці розділяють перемогу. Ось така проста та цікава гра, яку легко можна взяти із собою в дорогу, пограти в перервах між важкими іграми або просто зробити вечір друзів чи сімейних посиденьок. Напишіть в коментарях, з ким би ви пограли в таку гру, та буду вдячна за мотивуючого копанця. Поставте лайк, підпишіться та до зустрічі!